Шановні підписники, гості мого каналу, Христос Воскрес! Всіх вітаю з Пасхою. Так, у нас сьогодні на порядку денному сівба. Правда, сівба вже пройшла. Зараз я змонтую відео і побачимо, як ми цього року сіяли. А сіяли так, що у нас от четвер ми посіяли, а сьогодні вже вівторок. І ось такі у нас вже сходи з'явилися. Ось бачите, вже такі сходи з'явилися. Це в четвер ми сіяли. Ось так. Тут сусід мене вигорав, це дощик пройшов, саме добре, що йому робити. Воно розбити, розграбати. Так, дивимося, як у нас йшла посівна. Правда, Туз? Туз! Привіт передавай. Так, у нас вже наступний день, загружений соєю, і розпочинається посівна сої. Джон Борисович працює. Так, що зараз глянемо по, по мас. О, якраз рівень. Все чудово. Знімаємо кришечку, ставимо на сівалочку. Откруть, відкриваємо замочечку. І перевіряємо паливо. Вчора я, я трошки покультивував, закультивував у повний бак. Закультивував я, я посчитаю, не бачу. тридцять одна літра. тридцять одна літра. Можна долити двадцяточку. чотири гектари. тридцять літрів взяв. чотири гектари закультивував сороківцю і взяв тридцять літрів. Там тридцять дві осталося десь. Таким культиватором. Культиватор до трьох метрів.
Ну що ж, заливаю. Так що сусіда, ось ми стоїмо, і ось сусід, яка апаратура в нього тут. Сівалочка СЗ, шишка в робочому стані. Все як має бути, ззаді каточок, блін, одна робота робиться. Ну. Ще один трактор робить дві роботи. Вчора в нього це тут був такий європак саморобний, може колись зніму, то покажу. Диски, лапи, блін, борони. Ось такі діла. Ну що ж, працюємо, сусіди працюють і ми будемо працювати. Поїхали. Приїхали на слідуючий город, але поки цими кущами проїхав, розшплінтувалося. Як воно могло, може гіляка витягнула якась. Зараз поставлю. Так. Поставив висів в мене тут на шістнадцять, десь п'ятнадцять-шістнадцять. Ставлю. Так. Сіємо. Швидкість четверта передача сороківців. Ну і вроді би все. Ось такі великі ці наклеїлись. Так, у нас вже третій день посівної. Вчора культивірував, приїхав, почав бігти. Прокладочка на розпределителі тут у мене прохудалася, я поміняв. Сьогодні зранку підіймав навіску і порвався у нас шланг. Лопнув, да. Ось такий ми зробили новий, хлопці. Замінили, зараз тут стоїть на подачу. Мусили замінити. Так що у нас вже тут новий шланг буде стояти. Купив масло, зразу замінивши в моторі, бо тут він стоїть, щоб не дай Бог десь звідти не пішло в мотор сальник. То я це злив, залив в бачок, а сюди залив свіже новенький мотор. Так що тут новеньке масло в мене вже є.
Як кажуть, не було б щастя, до нещастя помогло. <laughs> Так, тут я теж повимивав все керхером. Все-все повимивав. Звідси трошки, як воно пішло, може, затягнуло сюди десь мазути трохи. Ось так, така на мене турбінка тут. Водичка. Зараз будемо ставити на місце. Ну що ж, блін, не буває без поломок. Чуть що десь. Ось шланг, шланг може старий, ось це на обратку, а це йде на рульове, теж бачите, вже потрісканий. Можна було б його замінити десь. Десь колись заміниться. Так, їдемо зараз культивуємо ще, і в мене є ще сівби. Гектара три. Попробуємо, може сьогодні, а може завтра. Як Бог дасть. Так що я вам покажу <laughs> ці сходи і зрівняємо сходи. Е, сіяли ми якого, зараз скажу, ну, четвер. Да? Е, Четвер це друге було число. Сьогодні у нас вже сьоме. Ну, грубо говоря, грубо говоря, грубо говоря, п'ять днів. шість там, як, як считати, коли сіяв. Ось такі всходи. Вже через п'ять днів. І я вам зараз покажу ще сходи, <laughs> коли я сіяв чотирнадцятого квітня. Зараз яка вже та, та соя. Ось така в мене соя, що посіяна чотирнадцятого квітня. Але от і бур'ян, лобода вже така. Треба кропити, що ще рідко посіяти, ще одне якісь сходи. Ось тут. Вже нема, бачу. Тут ось нормально пішло. Чи то вона тут не зайшла? Чи то що? Ну, ось таке. Таке питання. Та кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.